Бляха, яка в тебе класна фігура, зая.
Ні, це я зараз загруба. Треба похудати.
Ні, ти зараз ідеальна, сонце.
Треба похудати трохи.
Та ні, Кать.
Це вже роз'їлась.
В смислі загруба, ти що, прикалуєшся?
Чекай, Андрій, треба туфлі купити.
Ти ж хочеш бути як та дохла гуска?
Так, я дуже люблю бути довгою гускою.
То, то я не люблю, ти ж для мене стараєшся.
Я би так врізала, знаєте, трохи. Але
Так напишіть Соломії, будь ласка, в коментарях, щоб вона не худала, щоб в неї офігенна фігура. Бо вона щось видумує, коротше, зібралась худати. Та багато дівчат за такою фігурою, знаєш, мріють. А в тебе є, ти не ціниш.
так буває в житті.
Так чи ні? Так.
Треба взяти з машини інше взуття. Я, я в цих чоботах не можу зрозуміти, чи мені це подобається, чи мені це не подобається. А ну за якісь туфлі принеси.
<laughs> Аж незручно, так?
Серйозно. Та йди, йди, принеси.
На, потримай, йду принесу жінці туфлі, а ви їй поки напишіть, що в неї класна фігура.
Або шльопки, або туфлі.
Коротше, ми вернулись. Е- Туфлі приніс Соломії, все як просила.
Це просто, щоб я могла побачити,
Я каблук, я каблук. Я ношу Соломії туфлі.
як воно виглядає.
Сумку, правда, не ношу. Ні, ну гарно Соломія на каблуках.
Ну, гарно. Не задовге воно мені.
Гарно. Велика попа гарна.
Не задовге.
М. Ну, ти знаєш, знаєш, то за коротке, то за довге, Соломія. Соломія, щоб вибрати якусь шмотку, це нереально, вже просто нереально.
Це біда, чесно. Я людина така дотошна, що це просто кошмар. Аж сама себе нервую деколи.
Я вже все вибрав.
Ні, я візьму це плаття, мені гарно.
Все, гарно, ходи. Катя, я тобі його дарую.
Гарно в ньому. І треба чуть, чуть-чуть похудати.
Це все, що я можу зробити сьогодні для тебе.
Отак от.
Класне плаття.
Все.
Все.